Цікавою особливістю реалізації купонокарбованців 1995-1996 років було те, що вони мали б реалізовуватися ось такими сертифікатами. Сертифікати випускалися до кожної з таких монет і мали б продаватися разом, власне, з монетою. Але на той час банківським працівникам було настільки пофіг на то все, що сертифікати просто забували давати разом з монетою. І валялися вони там не те що роками, десятиліттями. Ну, власне, я вам покажу її сертифікат на цю монету. Ось так він виглядає з підписом Віктора Андрійовича Ющенка, який був на той час головою правління Національного банку України. Ви бачите, мідно-нікелевий сплав, 200 тисяч карбованців, якість Proof-like. Ось саме Proof-like. В цій, власне, капсулі монета і зберегла свій Proof-like. І 100 тисяч тираж. Сертифікат також важливо те, що він не має жодних пошкоджень, перегибів, загинів, забруднень. Все це додає ціні ось цій монеті в пруфлайці. Сертифікат, як бачите, двома мовами. Також цікаво те, що коли ви купляли таку монету в Національному банці України за 2 гривні, коли номінал є 200 тисяч купонокарбованців, ви купували вже сувенір. Тобто на 96-й рік з вересня місяця монета переставала бути платіжним засобом платіжного розрахунку. Так? Тобто це вже сувенірна монета. Фактично, як то кажуть, в третьому місяці монету вводять в обіг, а вже в дев'ятому місяці виводять з обігу, тому що вводять українську гривню. Тобто ця монета офіційно була платіжною тільки 6 місяців.